Як кажуть у нас на Житомирщині, Jingle Bells, Jingle Bells. Сьогодні говоримо про ігри з новорічною атмосферою, поділимось своїми думками і порекомендуємо вам, де отримати трошки цифрового снігу. Давай, Павлік, починай ти перший.
Ну, саме перша гра, яка приходить мені в голову, це Spider-Man Miles Morales. Там, ну, там просто все зимове, там зимовий Нью-Йорк, там якраз це події гри підпадають на свята. Ну, там дуже гарно. Я не знаю, мені насправді от взагалі в обох іграх, другого я ще не грав, але просто Spider-Man і Spider-Man Miles Morales мені дуже подобається місто. І саме в Miles Morales воно зимове. Блін, ну, знаєте, от я ніколи не бував у Нью-Йорку, але коли я там просто переміщуюсь там з пункту А в пункт Б, воно прикольно просто пороздивлятись. Аж, ну, знаєте, таке бажання потрапити в той самий Нью-Йорк. От, е, тож, я б в першу чергу радив би дуже цю гру.
Окей, окей, я погоджуюсь, ти пішов з козирей, я теж піду з козирів. Значить, Саус Парк, палка правди, палка істини. Там, окрім того, що є різдвяна частина сюжету, там є ще що? Правильно, те, що треба кожному вообще в цій житті. Містер Хенкі, різдвяна какуля. Це база, ну, для хорошого новорічного настрою кожному з нас треба своя різдвяна какуля. Накурене полотенечко і різдвяна какуля. От, все, більше нічого для щастя не надо. Гра топова, ми писали про неї окремий випуск подкасту, всім рекомендуємо, є українська локалізація, хоч не офіційна, але все ж таки на кулі ви знайдете. Кайф, топ, шикардос, перфект. Боже, поможи нам всім.
Кращого не може бути.
Да, чудово просто.
Наступну гру е, я, напевно, давай зазначу Until Dawn. Until Dawn е, вже є ремейк, в який я не грав. Я грав стару частину, власне, е, суть е, особливо не міняється. Е, воно не має ніякого там різдвяного настрою, е, це взагалі горор. От, е, але е, всі події відбуваються на Winter Holiday, е, всі події відбуваються взимку, е, тому сніга багато, дуже багато сніга, хочеться е, жахастик е, про сніг, от Until Dawn це якраз воно. Власне, це інтерактивне кіно, там дуже сильно впливає е, варіанти вибору, коли у вас є вибір, е, які ви обираєте, е, є quick-time івенти, ну це може трошки відштовхнути, але до них швидко звикаєш, і вони не дуже часто. Ось. Та й загалом, ну, мені історія сподобалась. Та вона така проста, підліткова, якщо її розглядати як фільм, нічого особливого, але як гра, непоганий продукт, тож я б дуже радив.
Окей, мій наступний кандидат на зимову атмосферу – це «Мафія два». Незважаючи на те, що там святкування як такого небагато, але які там сніжні локації. Ну, типу, місто вообще там досить приємно, класно зроблено, і коли йде сніг, Кайф. Дуже атмосферно, дуже прикольно. Я би, може, якби був стрімером, просто їздив містом, поки йде сніг, і розповідав всім свої неймовірні різдвяні історії. Як я був благодатним, як я був не благодатним. Дуже-дуже.
А давай одразу ми зазначимо обов'язково, ти про Definitive Edition, правильно ж?
Конечно. Тому що у нас що? Є окремий подкаст і про цю франшизу. Тож обов'язково послухайте його і отримаєте свою часточку новорічної атмосфери. До речі, якщо ви хочете чогось більш жорсткого, знаєте, як жорстка зима, то у нас є для спонсорів, що правильно, два випуски без цензури. І обов'язково будуть ще на двадцять на сорок хвилин, година, ну, типу, вообще невихованого е, розмовляння з вашими улюбленими ведучими подкасту. Обов'язково долучайтесь до спонсорки. Ми залишимо посиланнячко в описі.
Долучайтесь, та-та-та.
Давай далі.
Знову ж таки, не пов'язано зі святами, але мені дуже атмосферно зайшла ця гра. Це Telltale Games Game of Thrones. Я грав в неї під час перегляду серіалу, власне, «Гру престолів». Ну, там Winter is Coming. Ну, там, типу, там дуже багато згадують зиму, навіть до того, як вона з'являється. Ну, і дуже багато зимових локацій. Власне, в грі так само є не тільки, звісно, зимові локації, але загалом прикольно. Нічого такого прям, типу, особливого я не можу сказати, що вона прям геніальна, але якщо це поєднувати з атмосферою фільму, або, може, ви книжку читаєте, е, мені здається, дуже, досить непогано. Є складні, реально складні вибори, є... Е, ну, там, власне, це гра не прям про головних персонажів, але багато головних персонажів серіалу там з'являються, тож е, я б дуже радив, е, чесно кажучи, єдине, що я тут не впевнений, що її зараз можна, може, може вона є в гог, бо вона досить стара і була не дуже популярна, тобто де її зараз можна придбати, я, чесно кажучи, сказати не можу. От, але загалом я проходив її кілька років тому і м, мені сподобалось.
Окей, я піду, знаєте, з бенгера, Hogwarts Legacy. Що поделать, відбираю у тебе цю гру, я знаю, ти теж її дуже любиш. От, але можу сказати, що вона непогана. Прям ідеально її не назву, але якщо про зимову атмосферу, то, звичайно, там є зміна сезонів, як у більшості фільмів франшизи, і новорічні святкові відчуття там також маються. Можна отримати кайфову атмосферку, ба більше, можна поєднати це з переглядом ваших улюблених фільмів, тому що я особисто переглядав, принаймні, не знаю, як цього року буде, до речі, у мене трошки змінилася ситуація життєва, але до того багато років я переглядав щорічно Гаррі Поттера і Один вдома, і Hogwarts Legacy створила додатковий бонус до цієї атмосфери. Відповідно, і гра є в цій добірочці.
Ну, хочу додати про Hogwarts Legacy. Загалом, просто в мене теж е- взагалі цей світ асоціюється, ну, типу, з новорічними святами. Ну, хоч там та й події не, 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 не взимку відбуваються, там, типу, зміна сезонів. Так само, власне, і гра. От реально вона повністю асоціюється з цим, тому я от тут доєднаюся, е- що теж раджу в неї пограти. Але давай вже ж назву щось наступне. Наступне, власне, God of War і God of War Ragnarok. А, що я можу сказати? Ну, по-перше, та, там не постійно зимова атмосфера, там є зимові локації. Е, мені здається, статистично в Рагнароці їх більше, от, але в обох е, іграх вони є, і мені особисто більше сподобався саме е, God of War, той, що вісімнадцятого року, тобто це там умовно четверта частина, чи, ну, якщо не, не, не рахувати те, що виходило на пі ес пі чи на пі ес Vita. От, е, просто мені дуже сподобалась прям сама гра. God of War Ragnarok мені набагато менше сподобався, він мене зовсім не вразив. Не знаю, чого так. У мене немає насправді досі пояснення, чому так відбулося, але загалом е, гра непогана. Просто God of War просто краще для мене. Тому я раджу вам, звісно, обидві, а там ви вже самі дивіться. Здається, обидві вже є на П К. Ну, я грав на PlayStation, але мені здається, що вже обидві є на П К. Або тільки God of War Ragnarok тільки виходить на П К. Отут я точно вам не скажу, але на PlayStation, та, вони є давно і, типу, можна з задоволенням пограти.
І наступним лотом у нашому неймовірному списку є Red Dead Redemption два. Ідеальна гра майже у всьому, і вона має неймовірні зимові локації, де ви можете що? Правильно, пополювати на всяких, на всяких тваринок, які люблять зиму і зимові території, і при цьому пройти декілька місій, а також просто насолодитися виглядом Артура Моргана в засніженому бушлаті, який скаче на своєму конику і їде де-небудь по озерцю замершому чи щось таке. Це невеличка локація з цієї гри, але тим не менш вона там є, вона пропрацьована, дуже атмосферна, дуже кайфова, і можна отримати свої позитивні емоції від відвідування цієї частинки Red Dead Redemption.
Ух, трошки хочу додати, до речі, до Red Dead Redemption. От чому взагалі вона в мене теж асоціюється з зимовим періодом, хоча в грі, ну, це, типу, не, далеко не основна частина. Бо коли я вперше грав, я, по-перше, я побачив сліди, я побачив, як працюють сліди, такі, блін, чому, чому всі ігри так не роблять? Там дійсно дуже класно працювали сліди. І е, коли ти проходиш, е, е, ну, типу, підходиш до дерева, проходиш, там зачіпаєш гілки, на тебе падає сніг. Це так класно. Це, ну, ну, може, зараз це нікого не здивує, але коли гра тільки вийшла, коли я в неї грав, це було прям, ти такий сидиш, блін, Все, кращого не буде. От, і е, переходимо до того, що краще точно колись буде, е, або було, Assassin's Creed Valhalla. Там дуже багато зими. Прям дофіга зими. От якщо ти отой хлопець, який там перед святами йдеш в супермаркет, потім тащиш оці величезні пакети на Новий рік, або щось таке, тебе обдуває вітер, засипає снігом, просто дує в обличчя. От якщо ви хочете, від, і ти в цей момент відчуваєш себе, наче ти вікінг, який тягне та скарб додому. От, ну, власне, ось, ось вам гра. Я не можу сказати про неї, що вона прямо кла-, як класна, офігенна, але, ну, мені сподобалось в зимовому сеттінгу бити всіх сокирою за вікінга. Типу, це було прикольно, весело, але загалом, ну, не можу сказати, що це прям дуже офігезна гра. Просто нормальна. От, ну, і має дуже багато грінду. Я думаю, ну, не обов'язково, звісно, якщо ви на легкому рівні складності, але якщо ви любите грінд, то вам теж сподобається. Можете грати на середньому, вам доведеться зачищати просто купу одноманітних приколів і от десь отак. Але, ну, типу, в якості як зимова гра, вона, мені здається, підходить в цей список, бо, ну, там дійсно багато зимових локацій.
Ну і бонусом я розкажу трошки про Assassin's Creed три, який в свій час не був якоюсь геніальною топовою грою, але там все-таки було купа цікавих рішень, в тому числі там була локація досить зимна, і в цілому зміна сезонів також присутня. Ну, можна отримати також своє, так би, холодне, сніжне задоволення при бажанні, але вам треба в певний період пробратися, так би мовити, гри. Але там реалізоване непогане полювання, можна побігати по цим, знову ж таки, засніженим локаціям, деревцям, попаркурити трошки. Є, є свої переваги, і навіть якщо не помиляюсь, можна трошки випити чогось теплого в пабі, якщо ви розбудуєте цю територію на своїй базі. Зимно, прикольно, по-американсько-індійськи можна отримати свої профіти.
The Long Dark. Я не можу сказати, що я прям дуже багато грав в цю гру, але я дуже багато був на стрімах цієї гри. От, е, е, не зовсім мій жанр, але цікаво спостерігати. І знаєте, от що воно навіть коли ти просто дивишся на стрімі, а не граєш в неї. Е, я взагалі тому чому і не міг не згадати гру, в яку я, власне, не грав е, нормально, але е, там дуже відчувається, що холодно. Ти прям дивишся на цю гру і, від, і відчуваєш, що холодно. Відчуваєш, що холодно персонажу, відчуваєш, що холодно стрімеру, відчуваєш, що холодно тобі, бо ти це дивишся. Бо насправді вона дійсно е, про виживання в холоді. Притом таке жорстке виживання, е, досить складне. Е, здається, коли я вперше її запустив, я вмер в цій грі Десь через десять хвилин, <laughs> коли я вперше її запустив. Так, я вмер, бо я нічого щось не міг розібратися, що, що відбувається. І, коротше, від... Я не пам'ятаю, скоріш за все, якраз від холоду і голоду. От, від чогось такого. Просто, просто вмер. Типу, я такий, понятно, ця гра, типу, <laughs> бо, бо вимагає від мене трошки більше концентрації. От, але загалом, дійсно, дуже холодна атмосфера. Ви можете взяти какао, сидіти і грати, так би мовити, щоб поєднати такі речі цікаві. Що ти думаєш про цю гру?
Так, The Long Dark хороша гра для того, щоб відчути всі негативні наслідки зими, так би мовити. Трошки відчути виклику, але я не впевнений, що це те, що ми хочемо знати і відчувати взимку. Тобто атмосфера тут точно присутня, зима, ось вона якби всюди слідкує за вами. І чи вийде вам розслабитись під цю гру, це окреме питання. Але в будь-якому випадку промерзнути до мурашок ви зможете, так би мовити. Що можу сказати? Впевнений, що у вас є купа своїх власних зимних ігор, як з зимними локаціями, так і з зимною атмосферою. Обов'язково пишіть їх в коментарях. Ми все будемо читати і насолоджуватись. Дякую, що були тут. Не забувайте підписуватись на канал, спонсорку і дивіться інші відео на каналі. Па-па і всього вам найкращого.